Жовчевий міхур – видаляти чи пройти природнє очищення. Симптоми, що за крок до жовчокам'яної хвороби, читайте в описі до даного відео. А тут розбираємося, лишати чи забирати. За статистикою, при видаленні жовчевого міхура, коли вже лікар дивиться його ось вже в лоточку, половина з цих випадків це всього-навсього були слажі або білірубінові камінці, які здатні розчинятися і виводитися природнім чином. Інша статистика: при видаленні жовчевого вже тридцять відсотків людей має пострезекційний синдром. Тобто в них до існуючих раніше симптомів з'являються ще нові, які ще гірше ускладнюють симптоматику. З тих сімдесяти відсотків, яким стало легше після операції, вже до півроку, тридцять з тої суми, так, знову повертається попередня симптоматика. А тепер увага, а до року вже сімдесят відсотків знову мають попередню симптоматику. Чому так відбувається? Все дуже просто. Ви то орган відцюпали, але звички свої то не відцюпали і робите все те саме, що робили і привели до камінців чи слажів. Отже, для того, щоб позбутися захворювання, для того, щоб вирішити ці питання, потрібно зрозуміти, що хоче наш жовчевий і печінка, і як вони це хочуть, в який час вони це хочуть, і дати їм все це. І саме ці нюанси ми вчимо у програмі природнього очищення. Для того, щоб підібрати програму згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.